Темою моєї роботи є розпізнавання мікровиразів за допомогою нейромереж. Це доволі... Я думав, що це не поширена тема, але, як виявилось, це доволі поширена тема. Суть ідеї заключається в тому, що у людини є емоції, які на неї постійно впливають, і в сучасному світі вони є доволі приховані всередині. І не кожна людина готова про них говорити. Потім це виливається відповідно до походів до психологів або шукання якихось друзів, з яким це можна розповісти. І так як в Україні це зараз тема актуальна, посттравматичний синдром, його набагато було б легше діагностувати, більш-менш розуміючи, наскільки людина говорить правду, або наскільки вона, які насправді вона емоції переживає в цей момент. Відповідно до цього, якби піонером цього рішення став Пол Екман, який в 960-х роках, 960-70-х роках провели дослідження, відповідно виявили, що є мікроміміка. Це є міміка, котра проявляється як перша реакція на емоцію, і довжина цієї міміки від четверті секунди до 1,25, що доволі малий період. Відповідно, він розробив тренінг, котрий дозволив людям досліджувати ці емоції і їх спостерігати, тому що оком їх доволі важко помітити. Це є під час розмови коротке прищурення очей, коротка посмішка, ледь помітні. Це не та емоція, яку людина виражає, а це оця от дуже коротка перед початком тої емоції, яку людина вже виражає. І на відміну від звичайних емоцій, їх значно важче приховати, але їх значно важче, відповідно, відстежити. Відповідно, на сьогоднішній день це використовується вже при підборі людських ресурсів та персоналу, обслуговування клієнтів, охорона здоров'я, роздрібна торгівля, безпека виявлення шахрайства і навчання та розвиток. На ринку взагалі воно вже користується попитом. В аеропортах, на співбесідах, правда, тільки в Європі і в США, наскільки я знаю, вже теж співбесіди підключаються автоматично штучний інтелект, який проводить додатково аналіз. Допомога психологам при роботі відповідно з людьми, при реабілітації і в криміналістиці для виявлення, чи справді людина робила якийсь певний злочин. Ну, в моєму дослідженні, в моїй роботі ми працюємо з відповідно мікровиразами і почали ми працювати зі згортковими мережами CNN. Після цього ми звернулися до CapsuleNet. На відповідно від стандартного розпізнавання зображень, CapsuleNet вже зробила інакший підхід. Вона почала розділяти на частину ціле і пробувати знаходити між ним зв'язки. І на сьогоднішній день самим сучасним підходом в даному питанні є гібридна архітектура. Тут ми можемо бачити різницю HTNet, це є нова гібридна архітектура, котра нам дозволяє відповідно Що ми робимо? Ми розділяємо лице на чотири частини: ліва верхня, права верхня, ліва нижня, права нижня, нижнє по роту, верхнє по очам. Використовуємо функцію оптичного потоку для того, щоб зменшити кількість шумів на зображенні. Після чого ми розділяємо її на менші секції, а саме на, ми тут трошки зайдемо вперед, ми розділяємо на дрібнозернисті особливості в кількості 16 штук, після чого ми їх аналізуємо, проводимо поєднання між ними зв'язків, формуємо матрицю вже на грубозерністі 4 на 4. Після того з тих 4 на 4 ми формуємо єдиний якби образ емоції, котра є, і після того ми робимо класифікацію цих емоцій. Такий підхід, на відміну від попередніх всіх мереж, дав значний приріст. І на сьогоднішній день всі дані підходи, ну, насправді людей дуже важко знайти вживу, ті, хто погодиться на експерименти і подібного роду штуки. Відповідно, було створено базу даних. Є SAM, CASME, SMIC і CASME 3. Це ті, котрі зараз використовуються на міжнародному рівні для міжнародної конференції по мікровиразам. Відповідно, ця індустрія доволі сильно розвинута. І вони налічують доволі багато образів, є з різною якістю, але найпопулярніше я от в даному випадку виділив. Всі вони мають, ну, для наших експериментів використовувався розмір 28 на 28, бо ми робили підрізку відповідно. В деяких є відео, в деяких є фото, і фото, і відео. Ну, в даному випадку ми використовували відповідно відео, і ми, так як ми можемо побачити, є такий пункт, як індекс вершини. Коли у нас є відео, нам для того, щоб почати розпізнавати мікроемоцію, треба спочатку знайти вершину. Відповідно, аналіз мікроемоцій відбувається при розрізанні зображенням. Ми можемо аналізувати кожну область і чи відбувся в неї зсув, відповідно, чи відобразив людину емоцію. В даному випадку для лабораторних і малих відео це працює, але в нас ми досі стикаємося з проблемою, що нам мікроемоцію трошки важко розділити з глобальною емоцією, бо це якби є емоція, просто це короткочасна, відповідно, треба буде ще робити додаткову фільтрацію. Але на поточний момент воно працює. В чотирьох базах даних ми назбирали близько 1500 зображень, на які ми тренували нашу нейронну мережу. І, відповідно, ми отримали коефіцієнти, показники по F1 і UR на рівні 0,86, що значно перевищило решту нейронних мереж. Ну, більш детально це буде вже в дисертації. Ну, в даному випадку воно на такому рівні працює. Але, скажімо так, це дуже цікава індустрія, дуже цікава галузь, але просто так її розвивати доволі важко. Ідея розробки полягала в тому, щоб зробити якийсь певний додаток, але навіть отримання доступу до цих баз даних вимагає дозволів і звертання з керівником до розробників баз даних на отримання права так само і публікувати їх де-небудь, а так само їх і використовувати для навчання нейронної мережі. Відповідно, розробляти додаток, який буде в вільному доступі і мати можливість казати, чи людина відчуває. Ну, я просто приведу приклад. Коли ви в людини питаєте, чи вона сьогодні їла, вона каже вам та, але на секунду до цього вона розпізнає смуток. Ви розумієте, що людина вам збрехала. Це дуже сильно відкриває очі на те, що більше реально відбувається, і переживання людини. Відповідно, якщо це є не спеціаліст, що означає цей смуток, йому буде важко розібрати. Відповідно, треба спеціалістів, відповідно, якби цільовою аудиторією для моєї розробки є якби відділ психології. Але так, як я дивлюся на сьогоднішній день в індустрії, воно вже працює, вже є декілька компаній, котрі офіційно їх використовують. Вони використовуються дуже активно в системі безпеки, так само, як я вже казав, в аеропортах для пошуку людей, в яких є певні нервові ознаки. Ну, вони нервуються, відповідно, вони схильні до роблення якихось певних дій. І тому доволі важко що знайти, що спеціалістів, кому це пропонувати, на кому вчити. І, відповідно, в загальному етичне питання цієї розробки, але я думаю, що за нею стоїть доволі сильне майбутнє, тому що в якості допомоги людям воно точно мало би працювати. Ну, якась така в мене невеличка презентація. Більш детально я вже розкривав, ну, вже в статтях.
Дуже дякуємо, дуже цікаво. Чи є в когось запитання? Так, пані Полоніна?
Кажіть.
Так, я маю невеличке запитання не з точки зору саме технічного, а саме ідея. В процесі намагаєтесь ви відслідковувати саме зміни в обличчі та, я не знаю, може, якісь інші жести? Бо якщо ми кажемо просто про статичне обличчя, яке от на постійній основі у людини, то це може просто з'їхати у фізіогноміку, чи якось так воно називається.
Фізіогноміку маєте на увазі?
Та, напевно.
Не зовсім. Поясню чому. Тому що та сама фізіогноміка, вона не читає мікроемоції. Більшість всіх, якщо ви подивитесь, є різниця між емоціями і мікроемоціями. Тому що мікроемоції дуже важко приховати. Якщо в людини є на фоні біль, вона його не сховає. Воно зловить цей момент. Єдине, що саме найбільше, то, що я кажу, проблема, ми стикаємося з тим, що між емоцією і мікроемоцією є велика проблема.
А я не можу сказати, я не беруся, бо я не працюю з групою психологів, тому я не беруся казати, що це буде ідеальний пристрій для діагностування людини та її психологічного стану. Але це може стати дуже великою допомогою для пост-аналізу після, наприклад, співбесіди з клієнтом, для того, щоб побачити якісь речі, на які психолог не звернув уваги, що може дати йому більш відкритий образ. Я погоджуюся, аналіз в загальному цілого тіла і все, що відбувається, це було би корисно, але я думаю, що це вже треба тоді робити окрему нейронну мережу, котра буде слідкувала би за рухами суто тіла, бо обличчя, воно більш деталізоване, набагато більше м'язів. І, відповідно, вже тоді поєднувати те, що побачили на обличчі, з тим, що відбувається на тілі. Якось так.
Так, я зрозуміла. Моє питання, воно скоріше про, якщо ми от досліджуємо обличчя, то відслідковуються саме зміни в процесі, я не знаю, якщо це зустріч з психологом, психотерапевтом, реакції на якісь підняті теми, і обличчя змінюється. Чи можна також відслідковувати і просто статичне обличчя? Тобто, чи не буде ця система робити висновок: о, в нього така форма очей, напевно, йому сумно, хоча це просто така форма очей.
А, ні, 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 ні. Це, відповідно, ми шукаємо, ми працюємо тільки з відео. Відповідно, ми шукаємо вершинний кадр. Вершинний кадр – це кадр, котрий з-поміж кадрів, котрі є, помічає, що пішло зміна по обличчю і знаходить, де відповідно, ця зміна є піковою. Відповідно, ми від цього відштовхуємося, скільки в нас є кадрів, скільки часу та вся емоція відбулася. Ну, маючи частоту кадрів, ми можемо приділити, скільки та емоція мала по часу. І, відповідно, з цього можемо зрозуміти, що це не просто людина застила з іншим обличчям, а що це є початок і кінець є вершина. І вершинний кадр вже ми аналізуємо як емоцію. Ну, якби з картинки це не буде працювати.
Супер, дякую. Дякую, зрозуміла.
Дуже дякуємо. Дуже проработана детально дуже, що саме з відео це працює, а не лише з фотографіями. Справді, дуже цікаво. Ще питання є? Якщо питань немає, ще раз кажемо дякуємо. Дуже незвично.
Дякую.